Гарячі новини закарбовані у знімках. У Хмельницькому показали роботи учасників конкурсу репортерської фотографії. Стіни музею студії фотомистецтва прикрасили п'ятдесят три світлини.
Це міжнародна виставка. Цьогоріч в ній взяло участь сто два учасника з двадцяти п'яти країн світу. Конкурс проводиться у різних темах і є дві категорії робіт. Це нагороджують за серію робіт і за індивідуальну роботу.
Міжнародний конкурс Life Press Photo відбувається восьмий рік поспіль. Учасники презентували фото у різних номінаціях. Цьогоріч головною стала «Світ проти війни в Україні».
Це не всі роботи, які навіть не всі були нагороджені, тому як наша виставкова зала не може вмістити той об'єм робіт, які були подані саме на конкурс, але ми вибрали найцікавіші, на нашу думку, які відображають саме зміст репортерської фотографії.
У цьогорічному конкурсі взяли участь і ті фото, які автори не надсилали членам журі.
Особливість цього конкурсу також, що у конкурсі взяли участь світлини українця Дмитра Козацького з Азовсталі, очі Азовсталі, що називають. І в журі конкурсу ми присудили йому спеціальну нагороду та золоту медаль конкурсу Life Press Photo. Він свої світлини надіслав перед виходом в полон у вільний доступ, вони потрапили, і ми розглянули журі і присудили йому цю відзнаку.
А гран-прі та золоту відзнаку отримав іспанський автор за фото, яке теж стосується війни в Україні. На світлині зображений український військовий біля розбомбленого літака «Мрія».
Вони знакові роботи, їх треба показувати зараз по всьому світу, бо вони з самого серця того жахливого, самого того жахливого стану, що зробили рашисти.
Окрім того, на виставці представлені роботи авторів, які зазнімкували спортивні події, природу, повсякденне життя та мистецтво. Кращим автором конкурсу визнали львів'янку Галину Ткачук у різних номінаціях. Фотографиня отримала шістнадцять дипломів та шість нагород. Переглянути усі роботи фотовиставки можна у музеї студії фотомистецтва. Триватиме вона до кінця серпня. Аліна Косарова, Володимир Паламар. Новини міста.